На чому можна зекономити в селі? Мої топ-10, частина перша. Це, звичайно, власний город і сад. Особливо сад, тому що дерева посадив, вони завжди є, у нас завжди є своя полуничка, вишня, черешня, яблуко, груші, сливи, виноград. І я майже не купую фрукти. Це можуть бути банани, апельсини, ківі або мандарини. Те, що не росте у нас. Також можна зекономити на овочах. Звичайно, що взимку це консервовані продукти, а влітку це свої овочі з городу. Я економлю на школі, чесно. Мої діти знаходяться на онлайн навчанні, тому нам не потрібні портфелі, шкільний одяг, мінімальна кількість канцелярії, тому що ми замінюємо канцелярію, ось, наприклад, маленькі зошити по 12, по 14, да, там, на великі зошити, і виходить тоді більш економічно. Окрім шкільної форми, я економлю на звичайному одязі, тому що у нас просто немає такої потреби. Ми можемо виїхати в місто 1-2 рази на місяць, а то й рідше буває, тому у нас просто немає такої потреби. Нам потрібен тільки домашній одяг. Ми не сплачуємо рахунки за воду, тому що вода у нас колодязна, а також дуже багато економії на якихось хотілках дитячих. Погодьтесь, ті, хто ходять з дітьми по магазинах, по всяких розважальних центрах і так далі, вони завжди хочу, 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 все бачать, всякі смаколики, всякі ігрові автомати, всякі іграшки. У нас такого нема, тому що мама купила, то й привезла.